Доброго всім ранку. Ласкаво запрошую всі, всіх в ранковий мій садок. Ось починає розкривати свої бутончики трояндочка Full Moon. Вся на бутонах. Один день не було у нас дощу. І сьогодні вранці знову просипаємося і дощик. Тільки закінчився тільки. Ось яка краса. Хоста яка блакитна, яка здорова, подивіться, вже виросла. Вчора тільки пообробляла, оприскала фунгіцидом всі свої і троянди, і хвойні, які потребували оприскування. І сьогодні я, як і обіцяла, хочу вам розказати про свої живці і показати. Ось тут дивіться, біля паркану, отак, вздовж паркана <laughs> стоять мої горщики закопані, і в цих горщиках живці. Цей горщик освободився, нічого там нема. Я буду отак показувати. Це живці, що я робила і показувала разом з вами. Деревовидна, гібіскус деревовидний, червоний. Ось такий. Ось раз, два, три, це точно прижилось, уже видно гарненький. Цей, мабуть, пропаде, цей під запитанням, ну ось так. Потім закрию. Це вже ось пішов, подивіться, нутканський ялівець. Вже пішов росту. Це прирости. Це я пересаджувала разом з вами. Є відео. Кому цікаво, можу залишити посилання на нього. Ось такий це вже буду на наступну весну вже висаджувати як, ну, як нормальний, <laughs> нормальний саджанець. Так, що тут у нас?
Ось це мене просила Антоніна Моторіна, блогер. Вона просила мені поживцювати їй модрину. Я ні разу не живцювала і подивіться, це вже давненько її заживцювала, ну не знаю, чи буде вона щось з нею чи ні, ну поки ось так росте. Я постійно їх поливаю розведеним корневіном. І ось поки живуть. Це вже на наступний рік ми побачимо, живі вони чи не живі. Бо заживцьовані вони в цьому році. Так, оце кіпарисовик мій. Це вже буду восени, бо, бачите, вже прирости пішли. Він уже рік тут стоїть, вже буду пересаджувати. Ці скальні ялівці, ну це, мабуть, пропав, цей теж, а цей живий. Ось цей, ось видно вам. Ну, потім подивимося, побачимо. Ой. Ось тут це мій ялівець, такий він м'який-м'який, такий гарненький. Це туєчка. Ось так потикала все в один горщик і накрила. Ну, живі, це з того року. Так, з того року вони стоять. Це сіянці деревовидного півона, півонії деревовидної, що мені Антоніна Моторіна презентувала, то я їх так позакопувала в горщики, теж в тіні тут стоять. Ось що у нас тут. Це в цьому році я вже живцювала і скальні може, ялівці, і туї, і ще якісь ялівці. Не підписала, ну, ну будемо дивитися. Приживуться, слава Богу, як кажуть. Побачимо, то вже наступний рік будемо дивитися. Ой, це ялинку свою канадську білу. Ось заживцювала. Ну, не знаю, дивлюся, жива, вроді ось який приріст неначе. Подивимося. Так, ой, яка краса. <laughs> Які каплі. Ось така краса. Так, що ж тут у нас? Тут теж такі туї. По-моєму, це туя Санкіст. Та, що біля будинку, вона з жовтими кінчиками. Ось так, нехай росте.
І ось тут туя Брабант. Подивіться, це сіянці. Ось подивіться, сіянці. Ну і туєчка, не знаю, жива, не жива, ну побачимо. Теж побачимо. Це гортензія, але вона щось, не знаю, мабуть, нічого з неї не вийде. І ось гортензія, а яка теж не підписала. Теж, теж робила живці, повтикувала, думаю, ну так, получиться, не получиться, а воно, бачите, прям в землю, навіть не в, не в горщик. Просто тикнула і все. Ну, живі, подивимося. Потім акуратненько накрию і тут під хостою прям прикрила, прикрила хоста. Ось теж ялівець, він такий пухнастий. Ой, потім я вам покажу. Дуже гарний. І, мабуть, я в цьому році, я вже й забула, мабуть, я в цьому році його живцювала. Так, підемо далі. Ще у мене є тепличка. Зараз покажу. І ось тут теж під парканом стоїть наша така тепличка, зроблена із оконних рам, віконних рам. Тут е, горобинник, і тут у мене в цій тепличці я тільки почала її освоювати, як е, бірючина, ту, що ми показувала, я, ну, разом з вами ми її живцювали. І ось тут, ось там, зелене таке. Це мені Олена, блогер, в якої я була в гостях, дала живці калини морщинолистої. І оце я поставила її туди. Горобинник прикриває від сонця, захищає. Тут туя, але бачу, що вона щось жовтіє не хоче, мабуть, не буде вона, не приживеться. Ну, подивимося. Теж завелися тут мурахи, і я побачила вже пізно дуже вони зробили тут мурашник. Я, звичайно, вже пізніше ну, насипала отрути туди, але ж не знаю, мабуть, нічого не вийде. А ця тепличку цю ми зробили для інжира. Ось тут у нас інжир, ми її накрив... інжир накривали. Ну, тепер вже не будемо накривати. Будемо пригибати його ну, до землі, чимсь вкривати.
Ось так. А ось рукола багаторічна, що я вам е, казала і показувала, як її сіяла. Тут подивіться, як вона гарно росте. Така густа. Це часничок, капусточка і салатик, оцей айсберг, що я теж показувала. Подивіться, зав'язується в головочки. І там в тепличці у мене теж він. Ось так. А, і ще хотіла сказати, що я не, коли живцюю, я не вмочую живець в кореневін. У мене не той кореневін, в який, як порошочок є такий кореневін. У мене колись купила упаковку, і в мене до сих пір я просто розбавляю цю баклажку. От, розбавила і потім підливаю. Просто зверху підливаю, коли треба. І подивіться, ой, уже слимаків, погода сира. Ось ці слимаки, подивіться. Зараз візьму отруту, покажу вам, якою отрутою я травлю, травлю їх. І ось подивіться, чим я користуюся. Це раніше я ще взимку купувала в Епіцентрі ось такий від слимаків. Ось такі гранулки там. І від мурашок. І коли я купувала від мурашок отакий брос, доволі ефективний, і, і це теж ефективне, бо бачила, коли сипала, бачила вже дохлих слимаків. Так ось від мурашок такий же ж самий є і для слимаків брос. Ну, як мені сказали, самий найкращий, що поки є. Ну, ось так дивіться. І ось хочу показати, що вже я виростила з живця і росте в садку. Це ось така туя західна Санкіст. Росте з двадцять першого року. Ось тут це вирощена з живця, виростила сама. Ось така туєчка. Материнську туєчку я фото вставлю. Ось так. І ось тут біля паркану росте ялівець стрікта. Теж вирощений з живця. Теж росте з двадцять першого року. Вже на цьому місці росте. Ось. Я вже показувала, але ж багато нових глядачів. І ось я хвастаюся знову.
Така, такий ялівець. Хочу, щоб він тут виріс. Я вам потім теж вставлю фото материнського, з якого я брала. І оці два туя і ялівець росли в одному горщику. Я їх потім розділила і висадила на постійне місце. Тоже ж так от тикнула в землю, в горщик, під банку чи під бутилку. І, і ось так. Пощастило мені. Ось така верба у нас велика вже виросла. Дуже великі вже такі поодроста... відростила такі пагони. Зараз хочу її обстригти і буду стригти її ось своїм ось цим спробую. Гарно стриже. Ось уже підстригла, більш кардинально так її вистригла. Гілочки деякі пообрізала, подивіться, ось такі гілки пообрізала, бо треба було її більш кулясту форму придати. Дуже багато <laughs> вон на землі там куча гілок. Бо навесні ми, ось бачите, обрізали такі старі сухі вже гілляки. Бачите, як вона, яка вона покручена ось. І от щоб воно не було цього видно, треба було її гарненько обрізати, щоб потім проснуться сплячі бруньки і почнуть загущати оце все. І вона така буде куляста, більш куляста, бо вона сильно вже заросла у нас. Ось така верба. Назви я не знаю, ну, така декоративна вона на штамбі. Ось приви, привита прививка тут. І ось вона така росте в нас. Ось бачите, тут обрізали, а звідсіля пішли вже нові пагони. І оце ж новий пагін вигнало. І це все треба постійно стригти, тримати її в рамках, щоб була гарна. І почали стригти свою Свій е, бузок, господи, <laughs> вилетіло з голови. Гілку ще обрізали внизу, бо сильно він розложився, цей бузок. Ну і ми кожен рік стрижемо, щоб він гарно квіт. На, на наступний рік, якщо хочете, щоб гарно квіт, то, то стрижіть. Отак, такий. Зараз обстрижемо, потім покажу, бо стригти багато, а вже щось дощик таке, воно накрапає трішечки. Пасмурно сьогодні вже був дощик, вербу підстригла, тепер прийшло, прийшов час до бузка. Все, закінчили ми обрізати наш бузок. Ну, так більш декоративні виглядає, тому що квіти вони чорні якісь стояли, не дуже гарно було. І ось пообрізали гілки лишні ось тут, ну, щоб розрідили трішечки його. Аж просвічуватися <laughs> став. І ось цілу тачку квіток нарвали, нарізали, нарізали. Ось такий бузок. Ось тут біля ялини і верби, тут е, тіньове містечко таке, і тут росли іриси. Ну, раніше вони квітували, тут росли, все добре було. Почала розростатися ця ялина, і в цьому році іриси перестали квітувати. Там далі у мене хости біля ставка. І ось я вирішила ці іриси викопати, і на це місце, тут кусочок маленький, вивільниться, і я, можливо, щось тіні, тінелюбиве посаджу. Можливо, хости, можливо, астільбу сюди посаджу. Ну, я ще поки не придумала, зараз поки оце прибираю. Подивлюся, чого в мене більше <laughs> і що треба пересадити. Ось. А ці іриси підуть на вулицю. Дещо посажу, дещо виброшу. Прям за паркану туди на вулицю, там, де ми садили вже деякі рослини. І ось ці іриси я посадила ось тут. Це ялівець в тому році восени ми обрізали ялівець свій, стригли і викопала ось. Вирішила посадити. Думаю, приживеться, не приживеться. Прижився. Це за двором. Ось.
Наш двір. І ось тут ми викашуємо, чоловік викашує траву. Тут я тикнула ялівець, ці іриси, які я тільки що викопала. Вон там ми просто ставили ці іриси. І вони тут в бур'яні і ростуть, і навіть квітують. От. Ну, а тут вже будемо викашувати. І в тому році я показувала, є відео, ми пересаджували. Тут же ж каміння від дороги, а це все каміння, неможливо тут і вкопатися щось вкопати. Та ось посадила тут білі іриси ростуть. Потім форзиція, два кущики форзиції, то простий такий лілейник, там юка далі. Е, імперата циліндрична, ось Ред Барон. Вона така агресивна, що нехай тут ползе. І ще кущик він рожевим квітує. І ось тут біля паркану теж викопала іриси. Тут в самому куточку. Тут у мене посаджена форзиція, маленький кущик. І викопала таку хосточку ланцевидну. І вирішила її сюди посадити. А ці іриси, ну, поки вони будуть тут зростати, а можливо потім я приберу їх зовсім звідсіля. Ось так. Туя Санкіст, подивіться, як жов... жовте листячко в неї, <laughs> листячко, хвоїнки, подивіться, які жовтенькі. Це туя Санкіст, західна туя, красуня. І ось тут почала квітувати садова герань. Такі дрібнесенькі рожеві квіточки. Така компактна. Вже вона декілька років тут у мене росте. Сильно вона не агресивна. Отаким кущиком росте, потрішечки розростається. Дуже гарна квітка. Подивіться, який колір у коліуса зараз. Ось такий гарнющий красунчик.
Зібрала тільки що полуничку, тільки-тільки з грядки, ще не помила. Ось така. Це вже другий раз я збираю мисочку таку. Ні, третій. Пер-, перший раз там було декілька, а вже третій раз це така повна мисочка. Ось такі. Ще вона, правда, не дуже смачна, бо сонця не вистачає, нема такої, вона не така солодка, як хотілося би. Але ось така полуничка. Все ж таки своя смачна. Подивіться, перші квіточки моєї плетистої троянди. Назви не знаю, купувалася вона колись на ринку. Декілька разів вона вимерзала прям до коріння, а в цьому році прям радує мене вообще. Подивіться, скільки он там зверху альтанки бутонів. От вона такі базальні пагони в прошлому році викинула. І подивіться, скільки ось, ось он там, бачите, бутонів. Ось там. Краса. З цієї сторони жимолість, але вона напала на неї тля. І ось вона вся в тлі. Нічого не допомагає, тому що дощі постійні перепадають. Ну, вже вроді закінчилися. По прогнозам не знаю. І подивіться, яка краса. Красунечка. Мирного всім неба. Бережіть себе. До зустрічі!